Я не знаю, що, що порадити. Випити львівську каву в першу чергу, ем, дізнатись, хто заснував це місто, е, походити по історичних музеях, по виставках. У нас дуже багато виставок, галерей.
А кав'ярня?
Ну, в кав'ярні, та.
Ну, перше, я б йому сказав дякую за допомогу і більше допомоги для перемоги. Все більше, що йому сказати ще, більше я б нічого не сказав.
А які місця у Львові ви б йому показали?
Ну, у Львові оперний, площа Ринок, ну, ще десь Личаківський цвинтар.
Зводив би до Криївки, побачив би, чи він би відповів, чи вибрався б він з тої нори. А, ну, і, ну, і не випускав би, поки не дали би більше танків, не знаю. А, а за, ну, сказав би дякую. Ну, бо хоч пізно, але дали, щось дали, ще стоїмо. От. Ну, подяка. І до Львова, а все одно він приїжджає, він ж на поїзді приїхав, то хіба через Львів? Ні, та він через, через Львів буде їхати.
Я сумніваюся, що ми б його зустріли взагалі.
Щастячка, здоров'ячка по львівських музикантах хай пройдеться. Прекрасні люди, рекомендую.
Та. Та, але як так сьогодні музиканти не грають, бо сьогодні...
Як не грають, грають?
Ні, не грають.
Треба дочекатися.
Та сьогодні день вшанування Героїв Небесної Сотні.
А, сьогодні не грають. Ну, не сьогодні, значить.
Е, тому, та я не знаю, та файний ніби хлоп. Ну, що таке йому сказати?
В які місця б ви зводили його?
У Львові?
Отак от, знаєте, так от.
В Криївку.
Ідете так от по Львову, по центру і заходите в будь-який провулок, всюди гарно.
Якщо він нам чимось допоможе і дасть більше зброї, то нехай приїжджає до Львова.
А куди б у Львові ви його зводили, показали?
В оперний театр.
Ви знаєте, я би хотіла, щоб він прибув до Харкова, бо я з Харкова, і якщо б він приїхав туди, оце б, думаю, було б дуже цікаво.
Ви його зводили? А куди б ви його там зводили, які місця?
Куди б я його там зводила? Ну, на всім звісну Салтівку, яка дуже постраждала від агресорів. Тому було б дуже цікаво. Ну, до Львову, звичайно, теж би.
А тут які місця б ви його зводили?
Хотів. Тут які місця? Ви знаєте, я думаю, ми знаємо тільки центр, тому це треба запитати у корінних жителів.
Що би йому показав у Львові? Ну, у Львові є що показувати. З відомих, з відомих об'єктів, звичайно, Національний музей. З менш відомих або зовсім невідомих є багато приватних колекцій мистецьких. Ну, оскільки я маю відношення до мистецтва, то в мене все, <laughs> в мене все про мистецтво, я все про своє. Ну, якось таким чином. А що можна було би сказати? Ну, сказати, Давайте швидше і більше. <laughs> Не залишайте нас.
Це патріотизм від президента Сполучених Штатів, що він в такий час війни і прилетів до Львова, до Києва. Це більше бажати ми не маємо права навіть про Львів, навіть не маємо що говорити. Бо то, що він зробив, це, це героїзм.
Може, як він сюди приїде, так, то та, то ту кацапню виженемо з, з України. Бо наш, бо наш син там під Бахмутом.
Та може вона сама зникне.